Це на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Please. Чур я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно, але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі. What? Oh. Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Кам'ян, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка Між, значить мені не дістанеться нічого. Я була не права. Мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. Обожнюю ну теле. Але як зробити так, щоб вона поступово розпуталася по тортику? Mm. Придумала. Hey! Oh. Що вона задумала? All right, all right, all right. Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Oh. Апетитно виглядає. Хоч oh. би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Вау! Ось це так. Дуже важливо не помилитися з розмірами. Тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. <рес> все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортука окантовування з батончиків. Гей, <рес> hey, hey, а ти чого чекаєш? Okay. У тебе ще цілі тюбики з васабі mm. так. Mm. Вони навіть wow. пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива. Що я не боюся якогось там Васабі. <плес> Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. <плес> Ого, тут навіть трохи нотело лишилося. Готово. <плес> Немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад, Мії, щоб вона додала гостринку у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Ей, як тобі не соромно. Ей, як ти посміла! А Якби ти мені в око влучила, все досить балакати. час їсти. Hey. Здається, окей зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі. Mm, а, ха -ха, ну, як, смачно тобі. Uh -huh. Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Uh -huh. Я мала рацію такого смачного торта. Я ще ніколи не пробувала. What? Я просто не можу зупинитися. Це справжня шоколадна бомба. <клес> Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, oh, ні, я мала рацію. У мене зараз рот згорить. <клес> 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 Допоможіть! Ех. Треба ще. Геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. <рапити> О, буде. Я ненавиджу яйця. <рапити> так тобі і треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах. <рапити> Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш, Крути. Точно. Ура! Мені дісталися людяники. Awesome! Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок. Hey. Hey. Awesome! Ніколи ніколи не пробувала собачий корм. Може насправді він дуже смачний, тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А весь цей час тут була спеціальна смужка. no! так від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої людяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово, вийшло дуже гарно. Yeah! Awesome! Ну що, спробуємо? Yeah. Який гарний awesome. шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається. Please... Буді дивитися на мене. Краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо. Awesome! Так, достатньо. Ні, вже висип все. Звідки в тобі стільки злості? Oh, no. Задоволена. Тепер у мене не торта, миска з кормом. Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму. Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі. Привіт, крихітко. Ти якраз вчасно. Дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. А не пішла геть. А ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. О, ні, не зможу. <риклад> Чого тиниш? <риклад> Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко. Так би фотографію зробила. Точно. Поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятку приємного апетиту. <плес> знову тут собака. <плес> Хей, ти, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань. Oh, no. Може, не треба? <плес> треба. Гаразд, все одно доведеться. Макіяж зате буде весело. О, ні Мені терміново треба вмитися, а мені здається, тобі личить. Нумо, мені напевно пощастить. Давай автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлс! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай автоматику. Що? Котячий корм. Це зовсім не те, що я очікувала. А? Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого! Магічна кнопка. Давай натисну разом. Ой, що відбувається. А ось і мої гості. Ради вітати вас у челенджі. Ну що, час натискати на кнопку? Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженніфер. і це нутелла. Так, тобі справді пощастило. Тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. Ой, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це віддерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Mm. Якщо на невдашливо Дженіфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаюся маршмеллоу. У мене величезна пачка. Голодною ніяк ти не залишишся. Хочеш з маршмелу, клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ох ти здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженіфер, нумо, підставляй щоку. Міа, що ти робиш? Так, добре тобі не кричи. Посиди сама, який маршмелу без нудели. Смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, уміє цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться. Мія привіт, а не пригостиш подругу маршмелоу? Ти хочеш маршмелу? Чому би ні? Тримай, дякую, мія. Ой, ти чого hey. не збираюся я з тобою ділитися? Це мої маршмеллоу, А значить, я їх сама. От жадіна, ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмелоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова обережніше. Сияни не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканотемію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір. А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами жадіно. Тепер я вся в цьому, Хочу в душі швидше. Жодного душа, люба. Тільки ти та кнопки. Ну гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення. Люблю активних гостей, мед з борошном. Отак Мія, це буде ефектно. Геть кришку. Ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. М -м -м, смакота. М -м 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 -м. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні. Хоже, борошно! Вірно вгадана, насолоджуйся. What? І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися. Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд. Ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільці юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму? Відкривай Дженніфер. Дженіфер. Смакота. Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нотели. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О! Смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженіфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока? Дуже розумно, Дженіфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце А поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуни, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу! Ну і сморід! на таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуни. Поки ти в цій клітці мія діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І Як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж, це що каміння? О, ні, це яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася. Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що? Це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я? ціла купа. Так, удача, і справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ой, що ти зі мною зробив клоуне. А біля тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку Мія вперед. Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше і рота краще не відкривати. Ну, Дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. Нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. No. А нічого обливати людей соусом та маско. Так і бути, мія. Я тобі допоможу. Одягну костюм. Тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. Тепер я вся мокра, а натомість ніякого вогню. Клас. Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався. Ваш квиток. Чудово. А це ще що. З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто і не помітить. Здорово, я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика. Він чекає вас тут. Наступний. Ось тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик, ви бачите цей знак. Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут з ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово, це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка, дякую. Ай, да фокусник! Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі. Так можливо. Велике дякую. Завжди радий допомогти. Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Ну. Добрий день, містер охоронець. День. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте, ви не полетите. Та так, як скажете, чого тільки не вигадаю, щоб обдурити А брязкальце я залишу собі. Ось мій квіток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте у же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна, але ж у мене жабиня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла з собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка. І ми полетимо разом. Ось так. Гей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабиня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю! Як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово! Але тепер перевірка. Ой. Точно, звичайно. Все в порядку. Можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю. Ласкаво, просимо на борт. Круто. Моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабиня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка, ви що? Взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну, як же так? Поганий охоронець. Це бачив, з тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну, добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти? Звичайно, всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все. Здрастуйте. І брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно, йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? А ну покажіть, що у вас там. Хамелеон з ним заборонено. Okay. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте, в нас правило жодних тварин на борту. Oh, О, дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут. Вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, вигадала. Гить, рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Подягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне, не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж? Де ж літак? Ей, стійте, ви куди? О, бідолашна. Вона ж незряча. Покажіть ваш квиток і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона? Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай! Це що зараз було? Хіба вона не зряча? А ну Та кому кажу! Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Наші документи. Так, секундочку. Ого. Ось це так. Яка красуня. Це дівчина моєї мрії. І правда, хоч маніти. Ну, привіт, красунчик. Здрастуйте. Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого. Ну нарешті я в літаку. Ось це форми. Що? Гаразд. Я в літаку. Отже, можна дістати своїх вихованців. О боже, це ще що. Хом'ячки отобло. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася. Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що? Не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю, знімок? Звичайно. Тільки поправлю кроватку, і я готовий. Супер. Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах. А тепер треба швидко сховати моє кишеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий. Я тебе тут не залишу. Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте. Нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя. Вітаю з першим польотом. Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте. Гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.